Усіх вітаю! Сьогодні я вам покажу дуже класний і швидкий метод, як можна почистити ось таку красиву та молоду картоплю. Направду економить ваш час, метод є доволі ефективним. Одне дуже важливо, потрібно, щоб картопля була свіжа. Якщо вона залежана у магазині, цей метод не працює. Картоплю замочив у воді від бруду, перекладаю в окрему кастрюлю, до якої додаю сіль. І такий дуже важливий аспект: сіль повинна бути грубого помелу. На один кілограм картоплі дві столових ложки солі. Накриваю кришкою і буквально одну хвилинку потрібно зробити наступну процедуру. Не потрібно дуже довго калашматити, буквально одна хвилина і ваша картопля ідеально почищена. Жодної шкірки не залишається на картоплі. Працюючий метод для отакої особливо дрібної картоплі, щоб кожну не перетирати щіткою, дротянкою, достатньо свіжу картоплю і грубу сіль. Залишається картоплю просто промити протічною водою. Одна хвилинка змив протічною водою і вуаля! Молода картопля ідеально почищена і без будь-яких заморочок. Метод дієвий, метод працюючий, економте час, а найголовніше, готуйте в своє задоволення. Не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!